Мої вітання, друзі! Хочу поділитися з вами лепбуком на тему «Мої перші кроки в пізнанні хімії». Зробити таке завдання пропонується в підручнику хімії 7 класу для НУШ. Автором є Олексій Григорович. Я викладаю хімію в 7 класі, ну і в інших класах також. Тож я працюю з цим підручником і мені подобаються творчі завдання, які пропонує автор. Дуже цікаво, що поняття лепбук з'явилося на нашому інформаційному просторі нещодавно, але поволі завойовує популярність. Чесно кажучи, я спочатку відносилась до лепбуків як до марнування часу, поки сама не спробувала його зробити. Перед тим, як дати завдання учням, я розбираюся в ньому сама. Для того, щоб зробити лепбук, треба добре розбиратися в темі і вміти чітко структурувати інформацію. Тому, роблячи лепбук, учні вчаться цікаво в ігровій формі аналізувати та структуризувати навчальний матеріал. До речі, забула сказати, що ж таке лепбук. Лепбук – це саморобна інтерактивна папка чи зошит, в якій збираються і яскраво оформлюються різноманітні пізнавальні матеріали з певної теми вивчення. Лепбук прийшов до нас з Америки, його основна перевага в тому, що він створюється власноруч і оформлюється за власним смаком. Оформлювати лепбуки можна і в зошиті. Лепбуки можуть використовувати в своїй роботі навіть дорослі, але найкраще вони підійдуть для роботи з дітьми. Це дозволить в ігровій формі дати дитині знання про навколишній світ, систематизувати матеріал та полегшити засвоєння нової інформації. Ну, такі завдання – це те, про що ми мріяли в нашому шкільному житті, коли клеїли стікери та комірці до зошитів і отримували зауваження від наших вчителів. Зараз сучасним школярам це робити не те, що можна, а навіть радиться за новою програмою. А тепер про мій досвід розкажу. Звісно, шаблонів дуже багато. Ви можете на свій смак використовувати, які вам подобаються. Можна робити лепбук в зошиті, можна обклеїти папку або листи картону, зробити макет в програмі, роздрукувати та заламінувати. Свій лепбук я буду використовувати на уроках, тому хочу, щоб він був довговічним. Тому я його і ламінувала. Програму, яку я використовувала для створення шаблону, це Canva. Якщо вам буде цікаво, як в Canva зробити лепбук, напишіть в коментарях, я обов'язково зроблю відеоогляд. Я дуже вдячна вам, коли ви ставите вподобайки, це допомагає алгоритмам YouTube зрозуміти, що відео є корисним і запропонувати іншим користувачам, а також я безмежно вдячна тим, хто підписується. Так ви допомагаєте розвитку мого каналу. А ті, хто вже на мене підписан, обіймаю вас міцно, ви мої котики. Отож, перейдемо до збирання лепбуку.
Роздруковуємо файл, до речі, посилання на нього в описі. Рухомі деталі і комірці ви роздруковуєте, як вам буде зручно. Я роздрукувала на звичайному офісному папері, і мені цей результат не дуже сподобався. Краще візьміть бумагу більшої щільності. Першу, другу сторінку ламінуємо разом, третю та шосту також разом, шоста сторінка буде фоном позаду. Четверту і п'яту також ламінуємо разом. Отримуємо три заламіновані листочки, залишилось їх з'єднати. Я з'єднувала тоненьким скотчем, тільки якщо ви з'єднуєте скотчем, треба пройтися з двох сторін, щоб не залишати відкритою клейку сторону. Ну і приклеїти наші комірці та рухливі деталі. Я використовувала двосторонній скотч, можна й клей. Так як я не ламінувала рухливі деталі, я клеїла на скотч, а ще можна використовувати клей-пластилин, він багаторазового використання. В додатках до лепбуку розділи підписані, ви зрозумієте, що куди клеїти, ну тут і логічно все зрозуміло. Щодо квіточки шестигранників можете друкувати шаблон, а можна його вирізати з кольорового паперу. Я не додумалася це зробити, тому обклеювала з іншої сторони. Все акуратно вирізаємо, збираємо лепбук і користуємося. Дякую вам за перегляд, бажаю натхненних уроків. Пишіть обов'язково в коментарях про ваш досвід використання лепбуків на уроках або як самостійне творче завдання. До зустрічі!